Привіт-привіт! Наступна частина DLC-шки A Little To The Left. Продовжуємо з рівня, на якому ми зупинились. Угу. Знову у нас тут кухонне якесь приладдя. Давайте з цієї дошки почнемо. Якось вона мені дуже низько тут висить. Може так? Ну, не знаю, не знаю. Давайте поки так залишимо. Треба спробувати розташувати спочатку найбільші об'єкти. Бо так, мені здається, воно простіше. Оці іначе дуже добре тут стали на свої місця. Так, добре. Це, мабуть, має бути тут. Тут поряд з дошкою, бо вона такої ж форми якраз, але щось воно... Ага, отак от хоче. Так. Тут теж так гарненько стає. Це такий ніж чи не ніж? О, сюди добре. Що у нас тут ще цікавого? Так, ну тут така штука, що її тільки на дві треба, бо вона інакше буде падати. Угу. Сюди гарненько. Добре. Наступний рівень. В цьому відео також буде лише частина рівнів, бо їх у DLC-шки 29. Я хочу розділити на декілька різних відео, аби було легше їх дивитись, простіше. Так, добре. Що ми тут бачимо? Бачимо, що можна знайти сюди якусь штуку. Ну, до речі, оця наче підходить добре.
Вона якось не хоче тут ставати. Ну, сюди підходить. Так, оці консерви, я вважаю, що вони мають тут стояти, бо вони за своїми розмірами просто ідеально туди підходять. Ще, напевно, які послідовності, тут просто багато чого стоїть і важко зорієнтуватися. Так, ці кастрюлі добре підійшли. Мабуть, за кількістю вони тут мають стояти, бо вони різного розміру всі. Але більш точно зможемо сказати в кінці, коли все складемо. Так, добре. Картоплю сюди. Ці якось взагалі. Ага, вони одна в одну. Ну, добре. Цей комбайн тут має бути. Що ще, що ще? Ми консерви майже всі банки ці поскладали. Угу, тут така горка бачимо з макаронів та борошна. Ну, вона за розміром сюди не підходить. Якщо чесно, не розумію, куди її. А, це ж чаша від комбайну. Так, точно. Зараз буде скидати стакан 100%. <laughs> Це в крові. Просто в них. Молодець. Вона шкоду, а ти їй радощі. Так, тут у нас один ящичок. Добре.
А, вони тут ще з різною відстанню. Ну, окей. Не проблема, як то кажуть. Так, прибираємо зайве, аби воно потім гарненько лягало. Угу, карти сюди. Їх ще треба, мабуть, все ж таки якомусь, да, порядку. Туз, король, дама, валет, десятка. Так, добре. Марки у нас 3, тому сюди. Що ще, що ще? Це що таке? Клей чи що? Угу, добре. Так, ну, олівці сюди. Вже таких рівнів було багато, де їх треба за своєю висотою складати. Отут не певно, що воно правильно стоїть. Для ключів залишається ось це. Ну, все правильно, добре. Угу. Так, давайте спробуємо за оцією штучкою, не знаю, як вона називається, в цих файлах, за спадінням униз скласти. Угу, спрацювало. Тут ще є варіанти. Я так гадаю, що можна розкласти за білими папірцями, можливо, там спадіння, або навпаки. Може, за кольором ще якось можна. Спробуйте або подивіться наступні відео, коли я буду проходити на максимальні зірочки. Це кількість зірочок, їх де як, де 3, де 4, де 2, 2. Так, добре, цей вже шматочок лежить на місці. Така нам відразу підказка від гри. Ну, ми й не проти. Ей, якось воно так шатко. Дуже.
Ну, таке, да? Не дуже. А, це правильно, тобто воно потім так дзинь і склеїлося. Ну, ці так А, воно тут і має бути, добре. Чи ні? Куди воно їде? Поки не дуже зрозуміло. Наче співпадає за цими контурами, але якось, ну, не впевнено. Ну, треба скласти, як вийде, а потім подивитись, воно в кінці нам підкаже, чи правильно ми. Да, тут правильно робили. Так, тут ще є такі чотири маленькі, у цьому відразу підказка, тому давайте з нього почнемо. Ну, ця не складна якась. Тут також вже є одна ця плиточка, чи як вона називається. Так, ні. Назад. Теж тут також ось це, мабуть, воно тут і має бути. Цікаво, якщо б тут були якісь рівні складності в цій грі, вони б могли б просто на складнішому рівні це більше все, як це, заплутати, не класти відразу ці шматочки, де вони мають бути, типу як підказка, а взагалі їх прибрати з поля, аби було важче знайти, яка ця картинка, де має бути. Або рівні, де там по кольорам, зробити не яскраві кольори, а там відтінки дуже схожі. Мені здається, що це було б складніше. Так, добре, що тут треба робити? Гра в грі? Ну, напевно, що так. Добре, де ти маєш бути? Ось тут. Так, добре, прибираємо все зайве. Ці контролери, вони мають бути знизу, я думаю, бо тут найбільше місця. Кубики тут зверху. 100%.
Так, за кольорами також. Оці мають бути поряд, бо вони менше за розміром, сюди підходять. Чесно кажучи, не знаю щодо кольорів, чи треба якусь тут логіку в цьому бачати. Спробуємо так. Мені здається, тут просто кольори такі, що і невеселка, і де їх брати, не дуже зрозуміло. Так, диски сюди спробуємо. А тут треба складати, мабуть, за малюнком. Давайте спробуємо. Цей перший. А, воно сюди не хоче так ставати. Добре, будемо кудись сюди його. Оцю я пропустила десь. Дуже такий комфортний рівень, <laughs> якщо можна так сказати. Не дуже воно швидко стає. Так, контролери. Як їх розставити? Чи є у цьому якийсь сенс? Можливо, їх треба розставити від якогось найстарішого до найновішого. Чесно, не дуже в цьому розуміюся, але мені здається, що цей був такий дуже далекий від сучасних часів, найстарший. Потім, мабуть, цей. Потім, мабуть, цей, бо тут менше кнопок, він такий більш дерев'яний. Так, потім цей, цей. Ну, я не певна, що я маю рацію у цьому, але рівень ми пройшли. Угу. Добре, давайте приберемо все з шухлядок, аби воно нам не заважало.
Дуже багато різних предметів якісь, як із якихось різних гральних дошок чи чогось такого. Так, добре. Добре, добре, добре. Сюди. Хрестик сюди. Тут якась, ага, ця має бути конус. Ну, тут наче став. Так, а скільки у нас таких штук? 5, да? Давайте сюди від 0 до 5. Ага, 3. Ну, може бути, може бути. Добре. Літак. Угу, сюди гарненько зайшов. Це якась штука, зрозуміло. Серденько. Добре. Поки що непогано виходить. Так, ну, мабуть, тут має бути ці доміношки. І ще їх, мабуть, треба скласти. За логікою домінок. Так і є. 3, 3, 1, 1, 2, 2. Все логічно. Давайте закриваємо. Тут зібрано, тут зібрано, тут зібрано, тут ще щось має лежати. Ці букви. Не знаю поки що, чи є тут якийсь сенс у тому, як вони мають бути. А, Л, Л, А. Або чи ні, але нехай поки так. Так, добре, тут якась місцевість така цікава. Давайте від неї будемо відштовхуватися. Угу. Тут стрілочка. Ні, Це не вона, це вона. Тут цей повітряний змій. Шукаємо його. Добре. Так, що ще? Тут якась штука. Це, мабуть, оце воно. Так. Угу. Ну, добре. Поприбирали у кімнаті. Далі прибираємо наше приладдя рибацьке. Рибальське, як правильно казати, не знаю. О, ну це сюди добре стає. Добре, що тут з очевидного? Ця штука, це точно не тут має лежати. Ніж, жабка. О. Прикольно. Тут вона більш так підходить. Щось тут ще має таке бути. Поки що не бачу, що. Оці тонкі штуки десь тут або тут мають бути. Треба подивитись, скільки їх порівняти. Давайте поки відкладемо. Щось сюди маленьке. Ага, оце сюди. Добре. Оце сюди. Угу. Ще два має бути десь. Ще цей, добре. Сюди, сюди. Якась шоколадка. Так, давайте жуків теж тут десь поряд покладемо. Не знаю поки що, куди саме. Наче тут і вони і мають бути, може. Ну так, наче тут. Давайте тоді зробимо їх за порядком. 1, 2, 3, 4, 5. Ага, оцей теж став тут. Треба теж за розміром розкласти. Добре. Ця штука сюди. Цих рибок дуже багато, поки що не розумію, куди їх краще. Що тут має бути?
Ну, цей став поплавок. Ну, наче підходить. Чи має бути такий самий? Ось він. Ну, добре. Оці підходять один до одного. Але не дуже тут. О, отак наче добре стали. Оця кутова прям дуже це можна відслідкувати за її формою. Угу, так, це точно вони там мають бути. Добре. Добре, добре. Тут ще якась, ага, ця велика. Добре. Ця сюди. І ось така. Так, що в нас є? Ці рибки сюди точно ні. Вони, мабуть, що тут мають бути. Тут має бути якась логіка. Мабуть, за цією сірою лінією вони мають складатися. О, ця стала сюди. Ну, добре. Будемо від неї відштовхуватись. Угу, вони ще мають у різні боки дивитись. Добре. А, може, ця? Так, тут складається. Добре. Основну логіку ми зрозуміли. Так, ти сюди не підходиш. Не підходить, да? Ця не підходить. Ну, добре, давайте поки що її пропустимо. Що тут? Ця, мабуть, та ні, в інший бік. Так, я десь ще одну загубила. Що має бути рибка, яка дивиться у цю сторону, і в неї тут сіреньке. А оця вона.
Угу. Так, я спочатку думала, що їх сюди треба, але, мабуть, що ні. Мабуть, вони тут мають бути все ж таки. Угу. Це вже не можна поправити. <laughs> Ну, добре, але склали. Йдемо на рибалку. О, опять. Знову кицька. Так, ну добре, а на цьому цю частину закінчуємо. Дивіться наступну. Це буде вже остання частина DLC-шки. А за цей час дякую, що подивились.